Болючою проблемою для України, яка стосується продовження ескалації напруги в Автономній Республіці Крим. На превеликий жаль, незважаючи на наші звернення і заяви на минулому засіданні, до ескалації цього конфлікту безпосередньо стають причетні військові Збройних сил Російської Федерації, які, незважаючи на попередження української сторони, зі зброєю пересуваються Автономною Республікою Крим в напрямку, який не узгоджується з українською стороною. Вночі сьогодні терористи з автоматичною зброєю, за оцінкою наших спецслужб, це професійні військові, спробували взяти під контроль аеропорти Крима. На 11 годину я призначив засідання Ради національної безпеки і оборони саме з цього питання. А зараз, шановні народні депутати, за вашою ініціативою розроблена постанова Верховної Ради, яку я зараз хочу оголосити для того, щоб Верховна Рада могла її затвердити. Постанова Верховної Ради України. У мене є. Звернення Верховної Ради України до держав-гарантів відповідно до Меморандуму про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до Договору про нерозповсюдження ядерної зброї. В обмін на ядерне роззброєння України, добровільне знищення понад 2000 стратегічних ядерних боєзарядів, які Україна успадкувала від Радянського Союзу, та приєднання України до Договору про нерозповсюдження ядерної зброї як держави, що не володіє ядерною зброєю, Україна в Меморандумі про гарантії безпеки у зв'язку з приєднанням України до Договору про нерозповсюдження ядерної зброї Будапештському меморандумі від 1994 року отримала гарантії своєї безпеки. Російська Федерація, Сполучене Королівство Великої Британії та Північної Ірландії і Сполучені Штати Америки у Будапештському меморандумі підтвердили Україні свої зобов'язання згідно з принципами заключного акту НБСЄ поважати незалежність і суверенітет та існуючі кордони України. Також держави-гаранти підтвердили свої зобов'язання утриматись від загрози силою чи її використання проти територіальної цілісності чи політичної незалежності України, І що ніяка їхня зброя ніколи не буде використовуватись проти України. Російська Федерація, Сполучене Королевство Великої Британії і Північної Ірландії, Сполучених Штатів Америки зобов'язались утримуватись від економічного тиску, спрямованого на те, щоб підкорити своїм власним інтересам здійснення Україною прав, притаманних її суверенітету, і таким чином отримати будь-які переваги. Держави-гаранти у Будапештському меморандумі також зобов'язались проводити консультації у випадку виникнення ситуації, внаслідок якої постає питання стосовно їх зобов'язань. У цьому зв'язку Верховна Рада України висловлює занепокоєння останніми подіями в Автономній Республіці Крим, у тому числі інформацією про можливе зовнішнє втручання, що стало б прямим порушенням зобов'язань за меморандумом. Після того, як Верховна Рада Автономної Республіки Крим 26 лютого 2014 року відмовилась розглядати сепаратистські ініціативи збройно-терористичного угрупування, яке діє під прапорами Російської Федерації, 27 лютого 2014 року захопило приміщення Верховної Ради Автономної Республіки Крим та Кабінету Міністрів Автономної Республіки Крим. 28 лютого 2014 року мали місце спроби захоплень з боку невідомих озброєних бійців аеропорту в місті Сімферополь та аеропорту Бельбек поблизу міста Севастополь на території Автономної Республіки Крим. Крім того, Верховна Рада України висловлює стурбованість з приводу проведення цими ж днями Російською Федерацією масштабних військових навчань і передислокації військ у прикордонних з Україною регіонах. Також протягом останнього часу мало місце непоодинокі випадки пересування бойової техніки Чорноморського флоту Російської Федерації території України, які не погоджувались з українською стороною. Водночас численні дії Російської Федерації, зокрема створення штучних бар'єрів у двосторонній торгівлі з Україною, мають підстави кваліфікуватись як порушення пункту 3 меморандуму, відповідно до якого держави-гаранти зобов'язались утримуватись від економічного тиску, спрямованого на те, щоб підкорити своїм власним інтересам здійснення Україною прав, притаманних її суверенітету. У зв'язку з такими діями Верховна Рада України, перше, вимагає від Російської Федерації припинити кроки, які мають ознаки зазіхань на державний суверенітет і територіальну цілісність України.
У тому числі відмовитися від підтримки сепаратизму в Україні у будь-якій формі. Зі свого боку, Верховна Рада України наголошує, що всі громадські права громадян України російської національності, гарантовані Конституцією України та міжнародними зобов'язаннями України, в тому числі мовні, є і будуть надані повністю і неухильно дотримуватись Україні. Друге. Вимагає від усіх держав-гарантів, відповідно до Будапештського меморандуму, практичними діями підтвердити закріплені в меморандумі зобов'язання згідно з принципами заключного акту ОБСЄ, поважати незалежність і суверенітет та існуючі кордони України, підтвердити зобов'язання утримуватись від загрози силою чи використання її проти територіальної цілісності чи політичної незалежності України, і що ніяка їхня зброя ніколи не буде використана проти України. Третє. Закликає сторони-підписанти меморандуму провести негайні консультації з Україною для зняття напруги та відновлення атмосфери взаємної довіри. Четверте. Вимагає від держав-гарантів відповідно до Будапештського меморандуму підтримати здійснення Радою безпеки Організації Об'єднаних Націй моніторингу ситуації в окремих регіонах України, зокрема в Автономній Республіці Крим, як такої, що може становити загрозу міжнародному миру та безпеці. У разі її ескалації вимагає від держав-гарантій домагатись негайних дій з боку Ради безпеки ООН з метою надання допомоги Україні як державі-учасниці договору про нерозповсюдження ядерної зброї, що не володіє ядерною зброєю, в тому числі з урахуванням попереднього розгляду цього питання, за результатами якого була прийнята заява Голови Ради безпеки ООН від 20 липня 1993 року. П'яте. Запрошує до України спеціальні місії під егідою ОБСЄ та Ради Європи для перевірки належного дотримання прав громадян України всіх національностей і конфесій в Автономній Республіці Крим та інших регіонах України. Шосте. Звертається до Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй з пропозицією скликати засідання для розгляду зазначених проблем в контексті заяви Ради безпеки ООН від 20 липня 1993 року. Шановні колеги, проект постанови оголошений. Ми можемо за нього голосувати? Прошу, шановні колеги, я прошу зупинитись, надати слово голові фракції «Свобода» Олегу Тягнибоку.
З міжнародниками і конституціоналістами, пункт 3 варто написати наступним чином: "Доручити Міністерству закордонних справ вжити заходів щодо задіяння механізму консультацій Україною" і далі за текстом. Тобто правильніше буде, і виходячи з міжнародної практики, доручення Міністерству закордонних справ. А все решта однозначно голосуємо. Дякую.
Шановні колеги, нема пропозиції, шановні колеги, яка зараз оголошена. Я прошу проголосувати постанову. Прошу голосувати. Хто за? 230 голосів. Рішення прийнято. Дякую. По фракціям, будь ласка, це дуже важливе голосування. Оголошую: Партія регіонів – 13 голосів, "Батьківщина" – 68, "Удар" Віталія Кличка – 32, Суверенна європейська Україна – 25, "Свобода" – 34, "Економічний розвиток" – 25, Компартія – 0, позафракційні – 33.